Можливо, з пісні. Щось таке на будь-яку тематику, навіть якщо хочете російською мовою, ми вам це пробачимо.
Вірш зараз, так?
Так, так.
Ну, давайте попробуємо якийсь вірш згадати, такий найближчий, що, ну, певно, що з мене те, що найбільше мені подобається, це Шевченка. От, ну, давайте цей Суботів, може, так попробую згадати.
Це не обов'язково все.
Весь, ну, гаразд. Мені подобається взагалі і як виконання навіть гурту «Кому вниз», я дуже люблю цей гурт, які вони Шевченка якраз його виспівують, тобто ці всі творчість Тараса Григоровича подають в своїх піснях. Тобто, ну, дуже, ну, гарно вони його переспівують. Більше того, чому Шевченко для мене є найбільше таким українським кумиром? В даному випадку я вважаю його більше поета, це людина-пророк, людина, яка, ну, може так навіть, людина, яка дала дійсно в своїй творчості такий код нації, заклав в тому Кобзарі, який там настільки глибинно це все описано, коли його читаєш, настільки зворушливо, тобто навіть до сліз тебе пробирає, тобто як він це все передає, що і дуже прикро, що багато з речей, які збуваються, тобто навіть в тому негативному сенсі, що які він тоді бачив, і вони сьогодні відображають. Ну, і це, на жаль, так воно десь сталося. Ну, але попробую згадати. Тобто, стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України широка, глибока. Ото церква Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдану, не так воно стало. Москалики, що заздрили, все очухрали. Могили вже розкопують та грошей шукають, льохи твої розкопують та тебе желають. Ой, за труди, що не находять, отак то, Богдане, занапастив єси, Богу, сироту Україну, за те ж тобі така дяка, церква домовина. Як там? Прошу, нема кому полагодить, ну, підзабув, зараз, зараз, зараз попробую згадати. Я знав дуже певний період Шевченка, коли читав його, то дуже багато віршів його на пам'ять знав. І там таке то Зиновію Олексіїв, друже, кажеш, бачив, все то те таки було наше, що молились тільки татарам на пашу та полякам, а може справді нехай так і буде, та сміються з України сторонні люди, не смійтесь, чужі люди, там церква домовина розвалиться, з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничий діти. От то щось таке. Ну, але треба прочитати.